Привіт, друзі! Мене звати Балог Рената і це мій YouTube канал з вивчення угорської мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити про актуальну тему, про спеку, а точніше про угорське слово kánikula. Якщо ви раптом подумали, що kánikula – це канікули, то, на жаль, ви помилялися. Сьогодні розберемо, звідки це слово походить, що воно означає, як його використовувати і як сказати угорською мовою канікули, якщо kánikula означає спеку. Отже, почнемо трішки здалеку. Знаєте, дуже часто в давнину так мови формувалися таким чином, що запозичали слова від своїх сусідів або, наприклад, з якихось поширених мов, так, чи то з англійської, чи то з латинської. І, відповідно, слово kánikula також було колись запозичене з латинської мови. Трішки давайте поговоримо про те, як воно в латинській появилося, що воно означало або як воно утворилося. Слово kánikula дослівно означає маленьку собачку, угорською мовою кішкутя. Але kánikula не було словом для використання позначання собаки. Kánikula – це назва зірки Сіріус. Зірка Сіріус є однією із найяскравіших зірок на небі, і ця зірка є частиною великого сузір'я, яке називається Canis Majoris латинською. В перекладі сузір'я великого пса або угорською мовою Nagykutya. Тобто саме слово kánikula означає маленьку собачку. І для чого використовували в давні часи це слово? Колись, вивчаючи погодні умови, погодні явища, зірки, астрономію, пов'язали появу зірки Сіріус з настанням великої спеки. Цей період описували як спекотний період, коли люди страждали від лихоманки, мали погане самопочуття. Також цікавою нотаткою є те, що цей період описувався скаженілістю собак. Тобто, можливо, така була велика спека, що навіть собаки себе погано почували чи божеволіли. І, можливо, якось так зв'язали божевільних собак із назвою зірки. І звідти ми маємо так оцю тему собак. Ну, колись так описали і пов'язали появу зірки зі спекою. Відповідно, звідси і з'явилося поняття kánikula дорівнює велика спека. Що ж означає зараз це слово в угорській мові? Угорці собі запозичили слово kánikula У значенні спеки також. Це не тільки опис одного дня. Ми використовуємо слово kánikula, коли описуємо довгий період спеки. Це може тривати від одного тижня до місяців. Переважно ми тут говоримо про кінець травня, від кінця травня до кінця серпня. Та? Тобто цей період. Зазвичай температура сягає вище 30-35 градусів і практично нема опадів. Так? Тобто така засушлива, суха, спекотна погода, спекотний такий період. В принципі, те, що ми з вами зараз бачимо. І це ми описуємо словом kánikula. Це слово присутнє не тільки в угорській мові, але і у румунській, італійській, французькій, іспанській та португальській, адже всі вони разом з латинською є частинами одної великої мовної сім'ї, тому не дивно, що в них теж присутнє це слово. Як ми можемо це слово з вами використати? Наприклад, в коротких реченнях, коли описуємо погоду. Kánikula van, так, спека є. Jön a kánikula, іде спека. Eljött a kánikula, прийшла спека. І може ще бути beköszöntött a kánikula, завітала, настала спека. От, до прикладу, такі коротенькі речення. Якщо ми з вами хочемо сказати не про оцей довгий спекотний період, а просто, наприклад, сьогодні тепло, сьогодні спекотно, ви можете вжити слово meleg, meleg van, слово forróság і слово hőség. Forróság van, hőség van. А kánikula тільки для опису та цього періоду. Також цікавим є той факт, що так як kánikula означає собачку, ми з вами бачимо в інших мовах також появу собачки. Собак знову пов'язали зі спекою. Наприклад, в англійській мові маємо таку фразу, як dog days – собачі дні, що позначає також спеку. В німецькій мові ми теж маємо Hundstage, теж собачі дні. І в угорській мові утворилася ще одна фраза kutyameleg – собача спека. Так, тобто так спекотно, що навіть собакам спекотно. І от ця вся собача тема далі потягнулася в інші мови уже у перекладеному варіанті. Ну, а слово kánikula, бачите, в українську мову увійшло у зовсім іншому значенні. Зв'язка з літом залишилася, так, тому що канікули позначають так, літній період відпочинку, літні канікули, літня перерва, але трішки в іншому значенні зайшло це слово в українську мову.
Як сказати угорською мовою канікули, якщо kánikula – це спека? Для цього ми з вами будемо мати таке слово, як vakáció – канікули, може бути nyári szünet – літня перерва, або, якщо говоримо про роботу, то ще хороше слово szabadság. Szabadság – відпустка. Таким чином, ми з вами можемо вже коротко описати і спекотну погоду, і дуже спекотну погоду, що ж навіть собакам спекотно, і також поговорити угорською про канікули. Сподіваюся, що наш контент вам корисний. Обов'язково ставте нам лайк, залишайте коментар, напишіть, чи було вам відоме це слово, чи ви подумали, що це канікули. Якщо хочете попрактикувати угорську мову, обов'язково комбінуйте свій приклад, напишіть у коментарях, ми обов'язково переглянемо, підкоригуємо, порадимо. І неодмінно підписуйтесь на наш канал, неодмінно ставте нам лайк. Бувайте, друзі, до наступних відео!